Найбільші позашляховики у світі. Багато хто любить великі машини, і найбільше покупців віддають перевагу величезним позашляховикам, а компанії із задоволенням випускають моделі з приставками «самий» для задоволення їх бажань. Ці автомобілі стали розкішнішими і почали пропонувати все більше опцій та можливостей, намагаючись виділитись серед конкурентів, що цілком логічно, адже часто власники їх використовують як показник своєї успішності, неспішно пересуваючись містом у своїх лайнерах. Що ж, давайте подивимось на найбільший позашляховик у світі, який можна купити, та розберемося з його альтернативами. Топ 10 найбільших позашляховиків. Номер 1 Cadillac Escalade ESV 2021 року випуску. На сьогоднішній день це найбільший серійний позашляховик, який ви можете купити. Зовні Cadillac Escalade п'ятого покоління має привабливий футуристичний дизайн, що викликає захоплення і повагу. Все в дусі компанії. Вузька оптика, хромована решітка радіатора, агресивні бампери та вертикальні ходові вогні виглядають чудово. Крім цього, внутрішнє оснащення також гідне короля великих позашляховиків. Сенсорна панель приладів, 17-дюймовий дисплей медіасистеми, преміальне оздоблення, 8 місць та величезний багажник. Все це призводить в рух 6-літровий V8, виконаний у кращому дусі американських вісімок з приємно гуркотливим вихлопом і відмінним запасом потужності. Разом з 10-ступінчастою АКПП він видає 425 кінських сил і 610 нанометрів крутного моменту. Номер 2 Chevrolet Suburban 2022 року випуску. Цей американський позашляховик є споконвічним конкурентом за перше місце у списку, надаючи чудову альтернативу Escalade з трохи меншою довжиною. Він також недавно оновився та отримав сучасний дизайн, шасі та новий інтер'єр з акцентом на велику систему мультимедіа. Ще одним важливим пунктом при виборі є турбований дизельний двигун, що дозволяє суттєво заощаджувати на паливі. Номер 3 GMC Yukon XL 2021 року випуску. Це великий чорний американський позашляховик, чи не перше, що згадує більшість людей, якщо попросити їх розповісти про моделі цього виробника. І це цілком логічно, адже найчастіше ці джипи можна зустріти в чорному кольорі та з проблисковими маячками саме в американських фільмах та серіалах. Yukon використовується в урядових кортежах, органах правопорядку та автопарках багатьох компаній по всій території США. І багато хто цей позашляховик цінує та купує. GMC Yukon XL 2022 року може похвалитися довжиною в 5,72 метра, потужним дизельним двигуном і широким асортиментом додаткових опцій, включаючи модні адаптивний круїз-контроль та проекцію. Номер 4 Ford Expedition Max 2022 року випуску. Якщо йдеться про американський автопром, то куди ж без Ford?
Вони теж мають що запропонувати для любителів великих позашляховиків. Довжина Expedition Max становить 5,64 метра, що дозволяє йому мати до 8 посадочних місць та багато простору для речей. У нього ви легко посадите велику сім'ю та зможете вирушити у подорож в будь-який кінець світу. Номер 5. Lincoln Navigator L 2021 року випуску. Ще один американський великий SUV Navigator L довжиною 5,63 метра. Він має дуже схожі габарити, характеристики та можливості з Фордом, представленим вище. Але багато хто відзначає покращені матеріали обробки та преміальний дизайн у порівнянні з Ford Expedition. Приводить його у рух фордовський EcoBoost на 3,5 літри та 10-ступінчаста АКПП Select Shift. Номер 6. Jeep Wagoneer 2022 року випуску. Зовсім новий, представлений у 2021 році позашляховик від Jeep може похвалитися довжиною 5,45 метра та шасі від Dodge Ram DT. Окрім цього, виробник анонсував лонг-версію Grand Wagoneer, яка має перевершити за габаритами нинішнього рекордсмена Cadillac Escalade ESV. Особливістю позашляховика став двигун Hemi V8 гібрид на 5,7 літра, що працює в парі з восьмиступінчастою АКПП. Номер 7. Rolls-Royce Cullinan 2021 року випуску. Ось він, справжній преміум. Хоча дизайн цієї моделі сподобався далеко не всім, статус найбільшого п'ятимісного позашляховика у нього не відібрати, як і імперського оснащення. 12-циліндровий бензиновий V12 з подвійним турбонаддувом на 6,75 літра видає 563 кінські сили та 850 нанометрів, що працює з восьмиступінчастою АКПП і може розігнати величезний позашляховик до 250 км за годину. Це все стоїть на спеціально розробленій для Phantom пневматичній підвісці з можливістю самовирівнюватись з передніми та задніми амортизаторами на електронному управлінні. Також не варто забувати, що це Rolls-Royce. Вони пропонують різноманітне оснащення найкращими у світі матеріалами, масою індивідуальних опцій, передовими мультимедіа від BMW та зоряним небом. Доступно все. Номер 8. Infiniti QX80 2020 року випуску. Цей значний люксовий позашляховик від японського преміум бренду багато хто знає, адже найчастіше їх можна зустріти на наших дорогах. Він розроблений спеціально для ринку США і становить конкуренцію великим американським позашляховикам, пропонуючи альтернативу багато в чому схожим побратимам у класі. Дорогий пластик, натуральне дерево та якісне шкіряне оздоблення в інтер'єрі, а також вузька оптика, великі ґрати та хромовані акценти позитивно виділяють QX80 на ринку.
І в 2022 році він виглядає привабливо, хоча рестайлінг вже 4 роки доступний для покупки. Як силовий агрегат, вам доступний дуже надійний бензиновий V8 VK56VD на 5,6 літра, що видає 405 кінських сил і 560 нанометрів крутного моменту. Він працює з семиступінчастою автоматичною коробкою передач і здатний розганятися до 210 км за годину. Оскільки він доступний на багатьох ринках, включаючи країни СНД, це хороший варіант для покупки, якщо вам потрібен об'ємний багажник і багато сидінь для компанії чи сім'ї. Номер 9. Chevrolet Tahoe 2022 року випуску. Цей представник найбільших надійних позашляховиків випускається вже 5 поколінь, і за цей час без того великий джип зміг вирости до 5,31 метра в довжину. Зовні, як і всередині, він нагадує субурбан, що не дивно, адже Chevrolet все більше йде в стандартизацію своїх моделей, заощаджуючи ресурси на розробці та виробництві. Проте відмінні риси у нього є, і це можна не тільки побачити, а й відчути. Завдяки свіжій платформі GMT T1XX тут доступна не тільки пневмопідвіска, а й адаптивна Magnetic Ride Control, що надає позашляховику особливої плавності, яку багато хто полюбив в американських гігантах. А що стосується двигунів, то старий добрий V8, звичайно ж, є, але є й можливість купити Tahoe з дизельним Duramax на 3 літра і порядно заощадити на паливі. Вони працюють в парі з 10-діапазонним АКПП Hydramatic та системою повного приводу з багатодисковою муфтою та знижувальною передачею. А вишнею на торті стане ціна, адже базова комплектація цих великих недорогих позашляховиків починається від 50 тисяч доларів, що значно дешевше від того ж Suburban. Замикає десятку найбільших серійних позашляховиків у світі представник японського бренду Nissan Armada, що переніс недавній рестайлінг, який забезпечив джип новою системою мультимедіа, футуристичним дизайном та передовими функціями від останніх новинок бренду, включаючи Nissan Patrol. Armada 2022 оснащується бензиновим V8 на 5,6 літрів, що видає 400 кінських сил та семиступінчастою АКПП від Jatco. Він також використовує систему повного приводу з двоступінчастою роздавальною коробкою, яка стане в пригоді на бездоріжжі. Максимальна буксирна здатність оцінюється в 8500 фунтів. Ряд передових технологій безпеки та допомоги водієві включені в стандартну комплектацію, а 12-дюймовий сенсорний екран, нове шкіряне оздоблення, система кругового огляду Safety Shield 360, вбудований Apple CarPlay та Android Auto додадуть потрібного комфорту для більшості покупців.
Підбиваючи підсумок, можна сказати, що, як і раніше, більшість повнорозмірних великих позашляховиків належать моделям американського виробництва. Але багато хто може поставити питання, а де ж Range Rover, BMW X7 або Lexus LX? Хоч вони й мають значні габарити, в топ-10 найбільших у світі позашляховиків не потрапляють. Але для тих, хто дочитав до цього моменту, ми продовжили список ще на 10 авто до топ-20 великих позашляховиків, які можна зустріти на дорогах України та Європи.